Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами вирушаємо до Індії, країни різних трав, прянощів та спецій. І, звичайно, приготуємо щось смачненьке. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися мука, горчиця в зернах, цибуля, часник, перець чилі, дуже-дуже гострий, багато прянощів та спецій, булочка та пюре. Ще тепле. Це, друзі, дуже гарний набір для того, щоб вас сьогодні здивувати. А поки давайте подивимось моїх експертів і дізнаємось, що вони знають смачного та цікавого про Індію.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Ох, Індія – країна ароматних спецій, веселих та заплутаних фільмів і тропічних лісів та слонів. Люблю я цю країну. В них своя мова, культура, релігія і все це таке древнє і цікаве. Шкода, що лише більша частина населення живе в бідності і іноді немає грошей навіть на хліб. За індійським календарем рік ділиться на шість сезонів: весна, літо, мусони, осінь, переддень зими і сама зима. Корова тут є священною твариною. А ще в цій країні народилася йога ще п'ять тисяч років тому.
Дуже дякую, мої експерти, а я вже готова вас здивувати. Сьогодні ми приготуємо з вами смачний індійський перекус, який має назву вадапав. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки!
Нюся Поварьошкіна.
Індія – країна різноманіття прянощів та спецій. Тому приготуємо сьогодні щось незвичайне, а саме водопав. Спеції бувають сухі, а бувають ні. В нас є і такі, і такі. Беремо цибулю, треба її нарізати маленькими-маленькими шматочками. Ось так. Мабуть, вистачить пів цибулини. Ріжте як зручно вам, але пам'ятайте, що ніж дуже гострий. Будьте обережні. Дуже чудово.
В нас є ще часник. Його ми також нарізаємо. Не поспішайте, ми все встигнемо. Не всі полюбляють цибулю то та часник, бо вони злі. А якщо їх підсмажити трохи, то вони змінюють смак і стають солоденькими. Ви це знали? В мене є ось така прикольна сковорідка. На ній ми будемо підсмажувати цибулю та часник. Додамо ще трохи сіль та перець за смаком. Ще суміш карі, там різні прянощі, паприку та інші ваші улюблені прянощі. Прянощів повинно бути багато. Ще в нас є перець чилі. Його також треба додати, тому нарізаємо його. Цікаво те, що до країни Чилі перець чилі не має ніякого зв'язку. Чилі у перекладі перекладається як червоний. Завдяки гострому перцю страви стають не тільки гостріше, а ще й і корисніше. А ще перець чилі спалює калорії. Уявіть собі! Все добре підсмагло. Змінило колір та смак також. Я ще додала гірчицю в зернах та перемішала. Дуже чудово. Тепер беремо миску, викладаємо туди всю пюрешечку. Я обожнюю пюре. Ви, мабуть, більш полюбляєте картоплю фрі. Не засмучуйтесь, цю картопельку ми також будемо смажити. Додаємо до картоплі прянощів зі сковорідки та все гарненько розмішуємо. Це просте завдання, і ви легко з цим впораєтесь. Бачите, картопля змінила колір і смак також. Дуже чудово. Ллємо масло на гриль. Треба підсмажити нашу картоплю. А краще зробити кульки та відправити у фритюр, але в мене гриль, тому ложкою накладаю картоплю у борошно, добряче обвалюю і формую ось таку котлетку і відправляю на гриль.
Зробимо декілька таких котлет. Не хвилюйтеся, якщо ви не встигаєте за мною, то записуйте спочатку рецепт, він вам обов'язково стане у пригоді. А дорослі залюбки вам допоможуть і приготують з вами цей бутерброд. Мабуть, три котлети вистачить, більше і не влізе. Беремо булочку і розрізуємо навпіл, як роблю це я, не дорізаючи до кінця. А пальцями розкриваємо ось так. Дуже-дуже чудово. Усередині посипаємо паприкою. І тепер знімаємо котлету і кладемо її усередину. Це завжди непросте завдання, бо котлета може розвалитися. Тому я беру ложку та обережно допомагаю відделкою і переношу всі шматочки. Ось таке незвичайне диво цей вадапав. Я зголодніла, тому залюбки його спробую. Бажаю вам і собі смачного, друзі!
Нюся Поварьошкіна.
Як завжди, сьогодні було дуже-дуже смачно, і я вже готова все це скуштувати. Бажаю вам і мені смачного. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.